Шановна пані голово, шановна пані генеральна директорко, пані та панове, моя промова буде емоційною. Вона не може бути іншою, враховуючи те, що відбувається в моїй країні з нашими людьми, з нашими, з нашою культурою. Ви знаєте наші втрати. І ми дякуємо за те, що ЮНЕСКО продовжує фіксувати кожен напад на нашу спадщину. Моя промова буде багатослівною, тому що, на жаль, дуже складно лаконічно викласти все, що ви маєте почути. За кілька днів до мого візиту сюди, п'ятого листопада, як часто це буває вночі, російські війська атакували Одесу. Внаслідок обстрілу пошкоджень зазнала будівля Одеського національного художнього музею. Художній музей в Одесі, що входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, минулої ночі знову постраждав від російського удару. ЮНЕСКО рішуче засуджує атаку. Культурні об'єкти мають бути захищені відповідно до міжнародного права. Це було ваше повідомлення, шановні присутні. Новини про культуру в Україні зараз здебільшого саме такі. Театр в Чернігові, перед цим історичний центр Львова, Свято-Преображенський собор знову Одеса, а перед цим десятки інших пам'яток нашої культурної спадщини. Музеї, бібліотеки, театри, галереї. Більш ніж тисяча сімсот об'єктів культурної інфраструктури постраждало за ці півтора роки. Новини про освіту. три тисячі чотириста двадцять вісім закладів пошкоджено, триста шістдесят п'ять зруйновано повністю. Третина українських дітей навчається тільки онлайн. Новини спорту. Постраждали триста сорок три спортивні об'єкти, дев'яносто п'ять зруйновано повністю. За півтора роки загинуло триста шістдесят один відомий український спортсмен та тренер. Але це тільки цифри. Але за кожною з них історія втрати. Ми втрачаємо. Ми усі з вами втрачаємо. Але для нас всі ці музеї, церкви, театри – це не просто абстрактні пам'ятки, це частина нас, міста, які будували наші пращури, де росли ми, де ходять в школу наші діти. Ми можемо відновити більшість споруд, але ми не зможемо повернути втрачених людей, людей, що могли створити ще. За протоколом я не можу демонструвати на екрані, що за мною відео і фото. Тому вам доведеться уявляти.
На фото усміхнена жінка, довге русяве волосся, строката сорочка, сяючий погляд, спокійний, врівноважений. Фото наповнене літнім світлом, настроєм простого щастя. Ірина Осадча, директорка Куп'янського краєзнавчого музею, це Харківщина, рятувала експонати під час окупації. Після звільнення міста продовжила свою справу. двадцять п'ятого квітня цього року російська ракета С триста влучила просто в музей, і Катерина, і Ірина загинула. Вона загинула там разом зі своїми експонатами. Архівне фото шістдесятих років минулого століття. Тендітна дівчина з товстенною, довгою, чорною косою, як носили в давнину, але в модному червоному пальті, граційно позує біля величезного панно її роботи, ескізу модної сукні з елементами національної української вишивки. Любов Панченко, без перебільшення, була одною з найвідоміших українських художниць. Модельєрка, що належала до мисткинь-шістдесятниць, які відроджували і поширювали українське під час відлиги в ес ер ес ер. А зараз маєте уявити її останнє фото. Тонкі старенькі руки тримають принесений кимось букет. Не розуміючий погляд. Занадто пізно потрапила до лікарні. Вона померла тридцятого квітня двадцять другого року на вісімдесят п'ятому році життя, після місяцю голоду в Бучі. Наступне фото вам буде важко собі уявити, бо соціальні мережі приховують подібний контент від чутливих користувачів. Фото з архіву слідчих, що займалися ексгумацією тіл, знайдених в братській могилі Ізюмського району Харківщини після звільнення регіону. Тіло чоловіка з кульовими отворами. Захоронене не одразу. Більше місяця пролежало просто неба. За свідченнями знайомих, чоловіка викрали двадцять четвертого березня двадцять другого року. Весь час до ексгумації його місцезнаходження було невідоме. Так знайшли письменника Володимира Вакуленка, автора, зокрема, багатьох дитячих віршів, лауреата літературних премій. Перед викраденням він встиг закопати під вишнею в своєму садку свій щоденник, свідчення про окупацію, передчуття скорої загибелі.
Винищення – це те, що приходить на думку. Тут у залі зібралися люди, яким не байдужа культурна спадщина усього людства. В списку ЮНЕСКО уже понад двісті сімдесят наших пошкоджених пам'яток. Дякую, що ретельно документуєте, що привертаєте увагу світу до того, що з нами робить нападник, і що не втомлюєтеся нагадувати – вбивство культурної спадщини під захистом – воєнний злочин. Ми живемо в дуже крихкому світі. І коли втрачається одна спадщина, насправді втрачає весь світ. Навіть якщо цього поки що не розуміє, бо втрачається розмаїття, втрачаються можливості. Ми вдячні генеральній директорці пані Одре Азуле за мужній крок, візит в Україну під час війни навесні цього року і за всю допомогу у відновленні тих наших цінностей, які можна відновити після російських обстрілів. Вдячні за новостворений офіс ЮНЕСКО в Києві, за надання двадцяти об'єктам культурної спадщини України посиленого захисту ЮНЕСКО. Насправді, сьогодні ЮНЕСКО – одна з небагатьох світових організацій, яка дієво, дійсно дієво стоїть на кордоні між цивілізацією і хаосом, між пам'яттю і культурою та сучасним варварством, яке, на жаль, має багато облич, але яке легко впізнати за бажанням руйнувати. Ми просимо про розширення присутності ЮНЕСКО в Україні. Зараз я поясню, чому. Чому це важливо. Масштаби злочинів неймовірні. Нам знадобляться десятки років, щоб поновити зруйноване. Але найголовніше – це зафіксувати, що відбувалося і відбувається. Ми знаємо, наскільки це важливо, тому що, на жаль, для нас ця історія – це страшний флешбек з минулого. Одна з речей, якими були зайняті наші думки цими днями. третє листопада – трагічний день в історії України. Цього дня у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році було розстріляно понад сто діячів української культури та мистецтва в урочищі Сандармох, що в Карелії, Росія. Загалом від, загалом від двадцять сьомого жовтня по четверте листопада там було розстріляно тисяча сто одинадцять осіб різних національностей, в'язнів соловецьких таборів. Після розвалу ес ер ес ер були відкриті архіви ка де бе і стало відомо, що серед розстріляних були Лесь Курбас, Театральний режисер-новатор, легенда України, драматург Микола Куліш, філософ і письменник Валер'ян Підмогильний і багато інших. Я не можу перелічити всі прізвища. В Україні називають цю плеяду «розстріляне відродження». Усі вони стали українськими класиками і могли стати класиками світовими. Всі вони були у розквіті сил тридцять шість п'ятдесят років. А ще були розстріли в урочищі Биківня під Києвом. Биківнянський ліс поховав від двадцяти до ста тисяч осіб. Серед жертв також діячі культури, що були названі ворогами народу за лояльність до українського і розвиток українського. В сімдесяті роки дисиденти в тюрмах, психіатричних лікарнях. Ось чому ми так зараз обороняємося. Бо цей раз може стати фінальним актом цієї трагедії. Так, нам потрібні свідки, авторитетні свідки з гарантіями недоторканості. Тому що навіть зараз свідчити про терор може бути небезпечно. Я розповіла вам тільки що про Сандармох. Російський історик-дослідник Юрій Дмитрієв, той, що знайшов колись в урочищі ті самі розстрільні ями і розповів світові правду про злочин, зараз засуджений в Росії на п'ятнадцять років колонії суворого режиму за сфабрикованими звинуваченнями. Я закликаю вас, прошу не забувати цю історію. Те, що переживає Україна, не має бути проблемою лише України. Це атака не тільки на нас, на все, що цінне для нормальної людини, на саму цивілізацію, ту, яку так віддано захищає ЮНЕСКО. Просто на сьогодні між варварством і цивілізацією опинилися ми. І намагаємо, намагаємося захищати життя від знищення, від стирання, щоб більше ніхто не втрачав ні історію, ні життя. Конституція ЮНЕСКО незмінна із закінчення Другої світової війни. У ній сказано, оскільки війни починаються в свідомості людей, саме в свідомості людей необхідно створити захист миру. Тож я закликаю вас ще більше підтримувати Україну, українців, які не починали цю війну, не хотіли її. Бо захист України нині і є захистом миру в світі, захистом гуманізму та демократичних принципів і гідності, які є основоположними для ЮНЕСКО. Дякую.